Зі звучання державного гімну розпочалась громадська церемонія прощання із захисником України Олексієм Ковальовим.
Війна невтомно плете в'язке павутиння. Війна у ці сумні хвилини руйнує нашу Україну. Ми бачимо весну, та нам не сила їй радіти. Квіти народжуються з-під землі, а в душах невимовний і важкий біль. Наші серця зранені, весна, весна нам так болить. Весняний день став чорним, наче ніч. Ще один мужній воїн повернувся додому на щиті.
Олексій Ковальов народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Шостці. Усі присутні згадали життєвий шлях воїна, життя якого обірвалось у самому розквіті сил, обірвавши мрії та плани на майбутнє.
До першого класу пішов у школу номер шість. В дитячі та юнацькі роки захоплювався волейболом і туризмом. Після здобуття середньої освіти вступив до Шосткінського хіміко-технологічного коледжу за спеціальністю станочник. У дві тисячі третьому році був призваний на строкову військову службу у десантні війська до військової частини А нуль шість шістдесят чотири. За плечами нашого земляка була незчисленна кількість стрибків з парашутом, суворий військовий вишкіл десантників. Згодом Олексій Миколайович був переведений до іншої військової частини.
У липні дві тисячі сьомого року чоловік одружився, у подружжя народилась донечка.
Значна частина його життя була присвячена роботі в органах Державної кримінальної виконавчої служби України. Після звільнення в запас з військової служби Олексій Миколайович протягом восьми років працював фахівцем відділу по роботі з персоналом Шосткінської виправної колонії. З жовтня дві тисячі сімнадцятого року по січень дві тисячі дев'ятнадцятого Олексій Ковальов безпосередньо брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Мав статус ветерана та учасника бойових дій. За гострий розум отримав від фронтових побратимів бойовий позивний «Філософ».
восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року наш земляк вдруге став на захист рідної України.
За час служби побув у багатьох гарячих точках фронту. Користувався високим авторитетом серед побратимів і військового керівництва.
За словами рідних, Олексій був веселим, щирим, товариським, мав багато друзів, завжди знаходив безцінні слова підтримки у важкі моменти. Він дуже любив життя, був справжнім патріотом України та прикладом для багатьох.
Ворог наступав, а він за день до загибелі втішав родичів. Все буде добре.
десятого квітня цього року стрілець, санітар механізованого батальйону Ковальов Олексій Миколайович загинув в результаті здійснення противником штурмових дій поблизу населеного пункту Троїцьке Покровського району Донецької області. Загинув за кожного з нас. Він зовсім трішки не дожив до сорока років.
Схиливши голови в жалобі та повазі, громада вшанувала пам'ять Олексія. Шосткинщина втратила вірного сина, який віддав найдорожче за свободу рідної землі.
Колектив школи номер шість сумує разом з вами, рідні та близькі Олексія Миколайовича. Класний керівник і всі вчителі згадують його як доброзичливого, веселого, завжди активного, завжди активного. Він завжди виступав на шкільній сцені. Він був спортсменом, брав участь у багатьох змаганнях. Війна забирає у нас найкращих. Ми сумуємо разом з вами. Прийміть наші щирі співчуття.
Знову біль, знову горе в нашій громаді. І продовжується війна в нашій Україні. Олексій – справжній герой, наш земляк, все робив для того, щоб настав мир. І він настане. І ми згадаємо всіх, хто віддав своє життя, своє здоров'я. Нікого не пробачимо ворогу. Слава герою! Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Такі люди-воїни, як Олексій Ковальов, відводять війну від України. Ніби турботливий татусь захищає своє дитя. Вони дарують нам весну і ніби просять посміхнутися. Вони гинуть, аби ми проростили зернину і плекали дітей, щоб життя не пішло з наших домівок, з України, щоб лелеки поверталися і кружляли у синьому мирному небі.
І за це вони віддають свої життя. Молоді, яскраві життя.
Зі скорботою та тугою люди стали на коліна, проводжаючи в останню путь свого героя Олексія Ковальова. Найважча мить прощання, коли усі рідні та близькі кладуть квіти до труни героя, коли усвідомлюють, що їхній захисник доєднався до небесного воїнства. Кожна квітка – символ вдячності за його мужність, за мирне небо, яке він виборював до останнього подиху. Спогади про його щире і хоробре серце назавжди залишаться в нашій пам'яті.